Вітаю, друзі! Сьогодні розкажу вам, як створити філворд в Canva та як зробити з нього інтерактивне завдання. Отож, припустимо, ви хочете створити філворд, подібний до цього, але на іншу тему, наприклад, до теми «Весна», де завданням дітей буде відшукати словникові слова за допомогою малюнків. Для цього нам потрібно створити нову презентацію та в пошуку елементів ввести сітка клітинка. Шукаємо потрібну нам сітку, обираємо ту, яка підходить нам найкраще. Змінюємо колір, змінюємо розмір. Наступним кроком буде знайти всі потрібні зображення та додати на додаткову сторінку. Ці зображення допоможуть дітям відшукати потрібні слова. Якщо ви не можете знайти потрібне вам зображення, тоді ви можете згенерувати його за допомогою штучного інтелекту. Для цього вам потрібно зайти в додатки, у пошуковому рядку ввести Magic Media, додати опис зображення, натиснути «Згенерувати» або «Створити зображення». Штучний інтелект згенерує вам чотири варіанти, ви обираєте той, який вам найбільше подобається. Таким чином, я згенерувала зображення до назв місяців. Коли всі зображення готові, ми копіюємо та вставляємо нашу сітку. Виставляємо зображення та сітку посередині, орієнтуючись на лінії, які з'являються по вертикалі та по горизонталі. Наступним кроком буде закріпити сітку, щоб вона не рухалась, коли ми додаватимемо букви. Натискаємо на сітку, з'являється додаткове меню, обираємо три крапочки «Заблокувати». Тепер наша сітка не рухається і ми можемо додати текст. Обираємо текст в меню зліва, основний текст, обираємо шрифт та розмір і вписуємо одну букву, наприклад, до слова «ластівки». Виставляємо слово там, де нам подобається. Дублюємо букву, змінюємо її. І так з окремих букв складаємо всі слова.
Щоб було швидше, ми можемо об'єднати букви, дублювати, виставити в іншому рядку чи стовпчику та змінити ці букви до відповідного слова. Дивимося, чи підходить нам розташування цього слова. Якщо ж ні, то ми можемо знову об'єднати букви та перенести туди, де нам потрібно. Після того, як ми виставили вже всі слова, нам потрібно заповнити порожні клітиночки буквами. Дублюємо букву за допомогою клавіш контрол D та змінюємо кілька букв, щоб вони були різними. Наступним нашим кроком буде упорядкувати розташування букв. Об'єднуємо всі букви в рядку, зверху в меню шукаємо слово «розташування» та обираємо «Упорядкувати». Таким чином наші букви будуть на однаковій відстані одна від одної. Так ми робимо з усіма рядками. Додаємо назву нашого філворду, обираємо текст, заголовок, зменшуємо та обираємо шрифт, вводимо назву. Все, наш філворд готовий. Тепер нам потрібно зробити його інтерактивним завданням. Для цього ми клікаємо правою кнопкою миші, з'являється меню, в якому обираємо «Розгорнути на дошку». Все, тепер наш філворд на дошці, але для того, щоб діти не рухали елементами, нам потрібно об'єднати всі елементи та натиснути «Групувати». Тепер ми можемо скористатися режимом малювання, обрати фломастер або маркер, змінити колір, додати товщину, зменшити прозорість та шукати слова.
Якщо ж вам потрібно відмінити дію, то ви натискаєте стрілочку назад або обираєте ластик та витираєте. Все, наш інтерактивний філворд готовий. Ви можете самостійно створити такий філворд або ж замовити його у мене. За вашим запитом я створюю філворд, який буде слугувати вам шаблоном, в якому ви зможете змінювати зображення та слова і використовувати такий шаблон необмежену кількість разів. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо ж відео вам сподобалося, ставте лайк та не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові відео.